Ну ось дивіться, прозвонивши я той пісок, який викидав, і тут лежить отакий артефакт. Я вже бачу, що це. В прошлий раз я знайшов таке колечко в тамтому бліндажі, а то вже в другому. От дивіться, яке воно. На жаль, на жаль, воно без камінця. Без камінь. На жаль, воно без камінчика. Ну, отвір. Отвір є під камінчик, ну а камінця самого нема. Ну, це, напевно, самі робили вояки такі, такі колечка. Чи то? Ну, таке от цікаве колечко. Наведу фокус. Щось фокус погано наводиться. Ну-ка. Ну-ка, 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 ну-ка. О! От зараз добре видно. Навів фокус. Наведу фокус. Ось таке колечко. Гарне. Берем.